Покаяння – це початок нового життя. Хто приховує свої гріхи, тому не ведеться, а хто визнає і залишає їх, той помилуваний буде. Покаяння включає в себе жаль за гріхи, сповідь і покуту. Немає гріха, що не можна спокутувати. Не кайся, що не знав, а кайся, що не хотів знати. Гріх не в тому, що не знаєш, а в тому, що не хочеш знати. Краще знати і каятися, ніж не знати і грішити. Незнання не звільняє від відповідальності за гріх. Немає нічого ганебного, ніж не каятися у своїх гріхах, навіть якщо не знав, що вони є гріхами. Покаяння – це не просто жаль за гріхи, а й ненависть до них. Хто кається, той не шукає виправдань, а визнає свою провину. Покаяння – це ознака сили, а не слабкості. Справжнє покаяння неможливе без щирого співчуття до тих, кого ви скривдили. Покаяння – це не просто визнання помилки, а й прийняття відповідальності за свої дії. Покаяння – це не просто жаль за гріхи, а й рішучість більше їх не чинити. Хто кається, той правди шукає. Немає нічого ганебного в тому, щоб визнати свою помилку.
Покаяння – це постійна праця над собою. Покаяння – це не просто жаль за гріхи, а й зміна способу життя. Хто кається, той повинен докласти зусиль для зміни свого життя. Покаяння – це не просто слова, а й справи. Хто кається, той стає на шлях до досконалості. Краще пізно каятись, ніж ніколи. Покаяння – не просто зміна думки, а зміна життя. Кайся, поки не спізнилось. Кайся не словом, а ділом. Покаяння – це не просто визнання гріха, а й щире навернення до Бога. Кайся, поки грім не грянув.